Автівки повільно просуваються по одній смузі руху, водії обережно маневрують. Цю ділянку вулиці Карпатської України нещодавно відкрили після завершення першого етапу ремонтних робіт. Тепер рух частково відновили, а роботи розпочали на іншій смузі.
Погана дуже дорога була, ну слава Богу, що тепер ремонтують.
Ужгородці пригадують, це вже друга спроба за останні шість років відремонтувати цю дорогу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році заасфальтували близько двох кілометрів від в'їзду в місто до повороту на ринок краснодонців. Ще через рік, після заміни водогону, ремонт вулиці зупинили, залишивши розритими тротуари та частину дороги.
Лиш хочу одне попросити, коли зроблять ремонт, будь ласка, не копайте знову ями. Бо того разу, коли зробили ремонт, копали знову ями. Я їжджу на машині, і по цих ямах це було жахіття їхати.
Наразі на правій смузі цієї ділянки дороги вже провели фрезерування дорожнього полотна, облаштували нові зливоприймачі, замінили бордюрний камінь та влаштували вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття. Богдан проїжджає тут щодня. Ремонт, каже, чекав, однак має сподівання, що цього разу його завершать якісно.
Якщо таке полотно залишиться, тобто зараз полотно не дуже. Ми їдемо, ми їдемо справа. Але мені здається, що його ще будуть піднімати. Ну, дивіться, люки, ті, що збоку, люки вище, люки каналізаційні нижче. Ти їдеш на машині, це відчувається. Я думаю, що там такі кошти витрачаються, що воно має бути рівно, вже якось по-європейськи.
Вулиця Карпатської України – одна з найдовших магістралей міста. П'ять кілометрів дороги, сотні автомобілів щодня. Ремонтні роботи тут стартували на початку осені. Капітальний на суму у понад вісімдесят три мільйони гривень виконує єдиний учасник тендеру – компанія з Рівного.
Ми працюємо над капітальним ремонтом вулиці Карпатської України, колишня Гагаріна. Зараз є друга черга. Я думаю, що до настання вже таких несприятливих погодних умов ми завершимо основну частину. Проект передбачається на два роки, на цей двадцять п'ятий рік, з двадцять шостому році ми плануємо закінчити. Ну, досить велика ділянка, це центральна частина в'їзду в місто.
Обіцяють, окрім дорожнього покриття, і нові тротуари, автобусні зупинки. Це один із ключових маршрутів Ужгорода на в'їзді в місто. Тому містяни чекають, що тепер ремонт нарешті доведуть до кінця якісно, без перерв і затримок.